Друзі, всі ми вчимося жити в швидкоплинному світі. Давайте зараз поспостерігаємо за собою і відмітимо деякі дуже цікаві речі, чи бувають у вас свідомі ночі. Що це таке? А це коли ви прокидаєтеся декілька разів на ніч і думаєте, як його заснути далі. Ви прислухаєтесь до своїх станів, відчуваєте свої думки. Які вони? Що вони викликають у вас? Можливо, ви бачите такі різні сни, яких раніше не бачили, якісь вони незрозумілі, хаотичні або віщі сни. Буває таке? Що це у вас викликає всередині? Також ви, можливо, помітили за собою, що ви якийсь є такий незвичний діяч в своїх снах. Також ваше тіло, воно шукає завжди зручні пози для сну. І ви це реально усвідомлюєте, ви це бачите. Наприклад, тіло підлаштовується під вашу енергію в сні. Ви обираєте собі такі пози. І це дуже, дуже свідомо, правильно? І буває так, що вночі ви дійсно себе почуваєте краще, ніж зранку прокидаєтесь. Відмічаєте такі речі в собі? Значить, що? Значить, ви є той, хто усвідомлює свої ночі і свій сон. Відмітьте в коментарях, чи у вас таке є.